Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіо День».
Вітаю слухачів Українського радіо Миколаїв. Сьогодні п'ятниця, 13 січня, і, як завжди о цій порі, ми розпочинаємо програму «Радіодень». З вами ведуча Анжеліка Топчій, за операторським пультом Наталя Квашенко.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Організаційна модель соціального страхування в Україні зазнала змін. Відтепер уповноваженим органом в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування є Пенсійний фонд України. З 1 січня 2023 року набула чинності оновлена редакція Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, відповідно до якої страхові виплати у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку на виробництві здійснюватиме не Фонд соціального страхування України, а Пенсійний фонд України. У Міністерстві соціальної політики зазначають, що реалізація такого рішення не просто дозволить скоротити управлінський апарат, а й зменшити видатки на його утримання. Повідомляється, що об'єднання інформаційних баз та функціоналу двох страховиків в одну структуру є кроком до створення єдиної системи соціальних виплат на базі інтегрованої комплексної інформаційної системи Пенсійного фонду України. Завдяки цьому скоротиться час на обробку інформації, прийняття рішень і надання послуг громадянам, мінімізуються помилки та людський фактор. Крім того, як установа, що має найбільш розгалужену мережу територіальних органів та є держателем і адміністратором електронного реєстру листків непрацездатності, Пенсійний фонд України відтепер здійснює призначення страхових виплат та надання соціальних послуг відповідно до закону, профілактику нещасних випадків на виробництві, проведення перевірок обґрунтованості видачі, продовження листків непрацездатності та документів, що є підставою для їх формування, на базі інформації з електронних систем та реєстрів, контроль за використанням страхувальниками страхових коштів.
Чи змінилися з 1 січня 2023 року умови надання та розміри страхових виплат, як здійснюватимуться виплати по лікарняним, що зміниться для одержувачів пенсій, субсидій та пільг, про це і не тільки поговоримо сьогодні в програмі. З нами на прямому телефонному зв'язку начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Олена Сичугова. Отже, пані Олено, перш ніж говорити про зміни у системі державного соціального страхування, які торкнуться в тому числі і жителів Миколаївської області, поясніть, які саме виплати відносяться до страхових.
З 1 січня набула чинності оновлена редакція закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, і відповідно до неї уповноваженим органом управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування в зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку на виробництві визначено Пенсійний фонд України. Тобто змінюється орган, який буде забезпечувати виплати за даними видами страхування. Пенсійний фонд виплачуватиме допомогу по тимчасовій втраті працездатності, тобто лікарняні, допомогу по вагітності і пологах, як в народі говорять, декретні, і допомогу на поховання застрахованих особам, в тому числі тим, які потерпіли на виробництві, одноразові та щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництві і членам їх сімей. Тобто орган, який буде здійснювати ці виплати, змінюється. Що стосується самих виплат, порядку їх нарахування, виплати практично нічого не змінюється. Тобто для застрахованих осіб змін не відбувається. Так.
Тобто можна говорити про те, що не змінюються ні умови надання, ні розміри страхових виплат, правильно?
Ні. Змінюється, скажімо так, для роботодавців механізм подання заявів розрахунків на відшкодування лікарняних листів. Як було перші 5 робочих днів за рахунок страхувальника оплачується лікарняний, наступні за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування. Змінюється лише механізм подання заяв розрахунків саме для страхувальників. Для цього на веб-порталі Пенсійного фонду в кабінеті страхувальника є відповідний функціонал, який дозволяє сформувати заяву розрахунок, підтягнути лікарняний листок з електронного реєстру лікарняних по підприємству, по застрахованим особам, по яким розраховуються ці лікарняні, підтягується інформація з реєстру, який веде Пенсійний фонд, тобто з реєстру застрахованих осіб. І таким чином через цей кабінет страхувальник подає заяву розрахунок. Якщо до 1 січня термін опрацювання цих заявок Для фонду соціального страхування був 10 днів, то для пенсійного фонду це 3 дні. Тобто протягом 3 днів повинна бути опрацьована ця заявка і кошти направляються на рахунок страхувальника.
Ну, тобто самому працівнику звертатися, да, і щось там робити особливо не треба.
Відповідно, в подальшому нікуди не потрібно. Так, як і раніше, він нікуди не звертається, всі питання вирішуються пенсійним фондом і його страхувальником.
Угу. А чи потрібно людям, так, угу.
І ми вже... Так, слухаю.
Чи потрібно людям, яким страхові виплати було призначено фондом соціального страхування, повторно звертатись до пенсійного фонду тепер вже для продовження виплати?
Ні, абсолютно нікуди звертатись не потрібно. Ми вже профінансували ті виплати, які нарахував фонд у грудні на січень. Виплата, до речі, цих здійснюється за минулий місяць, тобто в кінці грудня були нараховані виплати за грудень, пенсійний фонд прийняв нараховані суми, ми вже профінансували їх виплату в сумі понад 7,8 мільйона гривень. Тобто за грудень виплата вже закрита. Далі ми до 20 січня приймаємо від фонду соціального страхування справи одержувачів виплат по страхуванню від нещасного випадку на виробництві. І в кінці місяця, відповідно, теж зробимо нарахування за січень, на початку лютого забезпечимо їхню виплату.
А куди тепер звертатися, припустимо, за призначенням і здійсненням страхових виплат з відшкодування шкоди?
Ці звернення повинні надходити до Пенсійного фонду України вже, оскільки з 1 січня Пенсійний фонд здійснює управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування від нещасного випадку на виробництві в будь-який сервісний центр не тільки по Миколаївській області, а й по Україні, оскільки в Пенсійному фонді обслуговування громадян здійснюється за екстериторіальним принципом. Тобто всі документи до будь-якого сервісного центру, до якого зручно, у нас багато жителів області, які являються переміщеними особами в інших регіонах України, тобто можуть звертатися до будь-якого сервісного центру, який їм зручніше.
А чи збережеться право на пенсію по інвалідності потерпілим від нещасного випадку?
Звичайно. Тобто ми продовжуємо виплачувати тим, кому тут ніяких змін не відбулося.
Тобто тут ніяких змін, да. Хочеться поговорити ще про пенсійне забезпечення. От що тут зміниться у 2023 році і, зокрема, щодо умов виходу на пенсію.
Як і попередні роки, у нас продовжується збільшення, скажімо так, нижнього порогу необхідного страхового стажу для права на призначення пенсії за віком. Так, в цьому році при досягненні 60-річного віку мають право особи, яких страховий стаж складає не менше 30 років.
В минулому році було 29, в цьому 30, в наступному 31, і з 2028 року нижня межа піднімається до 35 років. Тим же, у кого немає цього необхідного стажу, мають право при досягненні 63 років в цьому році, да, за наявності стажу від 20 до 30 років.
Угу.
Тим, у кого менше 20 років, від 15 до 20 мають право в 65 років.
Ну, тобто, от що саме зміниться в цьому плані?
Це саме змінюється величина мінімального стажу. Тобто в минулому році це було 29 років, в цьому році 30.
Угу. Ну, власне, так відбувається кожного року. Так?
Кожного року, так, до 28-го року цей процес буде продовжуватися, в 28-му році завершиться.
Угу. Угу. А скільки у нас на сьогодні жителів області отримують пенсії?
278 тисяч осіб.
Угу. Зрозуміло. Якщо людина, припустимо, ну, мешкала в Миколаєві або в області, виїхала за кордон, там досягла пенсійного віку, яким чином їй оформити пенсію?
Так, як я й говорила, обслуговування у нас здійснюється незалежно від того, де особа зареєстрована і де вона проживає. Звернутися можна до найближчого сервісного центру, звернутися можна через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, до речі, і для страхових виплат теж така можливість є, ну, для постраждалих від нещасного випадку на виробництві. Тобто <clears throat> нічого не змінилося. Звернення може надійти до будь-якого сервісного центру по Україні. І в електронному вигляді через веб-портал Пенсійного фонду за наявності кваліфікованого електронного підпису. Якщо особи він є, вона заходить на портал, формує заяву на призначення чи на перерахунок пенсії, додає необхідні документи в електронному вигляді, підписує кваліфікованим електронним підписом, і заява надходить одразу до Пенсійного фонду на опрацювання. Відслідкувати її опрацювання теж можна в особистому кабінеті. Тобто весь процес проходження нарахування пенсії можна побачити в своєму особистому кабінеті. І вже, звичайно, результат. То і визначення стажу, заробітку, і розміру пенсії – це все доступно в електронному кабінеті.
А чи можете сказати, яка ситуація зараз з доставкою і виплатою пенсій в деокупованих населених пунктах області і, ну, в скількох наразі пунктах це вже налагоджена робота така?
Так, з окупацією, ну, Миколаївської області, це колишній Снігурівський район і частина Баштанського району, да?
Да.
Яка відбулася в листопаді місяці. Уже в листопаді пошта повідомила нас, як це передбачає постанова Кабінету Міністрів номер 162 минулого року, про технічну можливість доставки пенсії самій Снігурівці і в трьох населених пунктах, наближених до Снігурівки. Ми вже в листопаді сформували документи, і ця виплата була розпочата. Потім Горохівська громада, населені пункти Горохівської громади в грудні пошта <clears throat> почала доставляти пенсії. І в цьому місяці ще 31 населений пункт, про який нам пошта повідомила про те, що вони вже там можуть доставляти, тобто пройшло розмінування, військові дали, скажімо так, добро на виїзди пошти для доставки пенсій, і практично вже, мабуть, всі села і охоплені доставкою пенсійних виплат. Ми на січень всі виплати сформували. На січень ми всі нарахування зробили, документи на виплату, тобто відомості, передали на пошту ми буквально вже 29 грудня. Зараз пошта здійснює доставку, фінансування здійснюється своєчасно.
Зрозуміло. Субсидії та пільги, так, тепер це функція органів Пенсійного фонду України ще з 1 грудня 2022 року.
Угу.
Ну, що власне змінилося для громадян, жителів Миколаївської області у зв'язку з цим ось переходом, да, так би мовити, передачею функції від органів соціального захисту до органів Пенсійного фонду?
Так. Угу. Так, дійсно, вже з 1 жовтня минулого року Пенсійний фонд здійснював фінансування виплати субсидій і пільг, а з 1 грудня прийняв і функцію нарахування пільг і субсидій. Для жителів області змінилось лише те, що розширився, скажімо так, перелік точок, куди можна звернутися за призначенням або перерахунком субсидій і пільг. Крім тих точок, які забезпечили управління соціального захисту, центр надання адміністративних послуг, додалися ще і органи пенсійного фонду, які знову ж таки здійснюють це обслуговування за екстериторіальним принципом. Тобто звернутися можна в будь-яку точку, сервісний центр по Україні і надати документи для призначення або перерахунку пільг і субсидій. Тобто і уповноважені органи територіальних громад, і центри надання адміністративних послуг, і пенсійний фонд стаціонарно або через портал, і сайт Мінсоцполітики, через який можна подати всі документи на призначення пільги або субсидії. Всі ці можливості доступні для жителів як Миколаївщини, так і всієї України. Призначення ми взяли з 1 грудня. Знову ж таки, і призначення пільг і субсидій теж здійснюється за екстериторіальним принципом, як і пенсій ще з позаминулого року. Тобто всі заяви, які надходять, опрацьовуються всіма спеціалістами пенсійного фонду по всій Україні. Тобто є єдина черга по Україні. Після надходження заяви, заява стає на обробку в єдину чергу по Україні, і спеціалісти, як ми говоримо, бек-офісів беруть їх в опрацювання. І лише на виплату ця заява надходить в ту область, де зареєстрований субсидіант або одержувач пільг.
А скільки на сьогодні у нас таких в області одержувачів субсидій і пільг?
Це механізм. От ви знаєте, це складно, тому що базу ми лише приймаємо від органів соціального захисту. Вони по постанові повинні передати пенсійному фонду базу станом на 1 січня. Тому базу ще не бачу, знаю, що ми профінансували в цьому місяці понад 104 мільйона гривень на виплату субсидій і пільг. Це субсидії і пільги за грудень.
А можете сказати, чи зміниться щось для тих, хто хоче звернутися за призначенням, тобто в умовах призначення, так би мовити, субсидій і пільг, чи будуть тут якісь зміни?
Ні, зміни в нормативну постанова 848 регулює призначення субсидій, наприклад, там нічого не змінюється, тобто порядок обрахунку доходу, норми, тарифи, все залишається те, як і було. Тобто для людей в плані обрахунку розміру субсидії або пільги нічого не змінилося.
Якщо у жителів області виникають питання, ну, які стосуються, там, припустимо, пенсійних виплат або ж субсидій, пільг, і тих же страхових виплат тепер вже, куди можна звертатися? Ось ви сказали, да, за принцип екстериторіальності діє зараз.
Так.
Як саме можна звертатися? Чи особисто, чи онлайн є якісь сервіси?
Звичайно, і через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду є можливість направити звернення поштою, на телефони гарячих ліній, які у нас в області функціонують, по два номери кожного мобільного оператора, тобто 6 мобільних номерів, крім того, стаціонарні номери в кожному сервісному центрі по області функціонують. Тобто будь-який спосіб, який зручно особі зателефонувати, написати, звернутися безпосередньо на прийом.
Відділення пенсійного фонду зараз працюють вже офлайн, ну, тобто можна приходити особисто, звертатися.
Ну, практично з 18 березня в Миколаєві ми вже працювали офлайн. На сьогодні всі сервісні центри по області функціонують. Снігурівка теж приєдналася вже до обслуговування громадян, налагодили ми там зв'язок і енергопостачання. Тобто будь-який сервісний центр можна звертатися в області.
Дякую вам, пані Олено, за цю розмову, за ваші роз'яснення. З нами на зв'язку була начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Олена Сичугова. На цьому завершуємо програму «Радіодень». Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.